Основним кольором починаємо в'язати голову. Набираємо дві повітряні петлі, одна, дві, першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду, в другому ряді в'яжемо шість прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду. В третьому ряді в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. Стовпчик без накиду, прибавка перший раз, стовпчик без накиду, прибавка другий раз. І так в'яжемо шість разів. Стовпчик без накиду, прибавка. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо четвертий ряд, два стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. один, два стовпчики без накиду, прибавка. І так до кінця ряду. Два стовпчики без накиду, прибавка. Пров'язали. Знову позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо три стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. один, два, три, прибавка. один стовпчик без накиду, два, три, другий раз прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду. В'яжемо наступний чотири стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. один, два, три, чотири стовпчики без накиду, прибавка.
чотири стовпчики без накиду, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали ряди з прибавками. Тепер позначаємо початок ряду. Будемо в'язати сьомий і восьмий ряди без змін. Два ряди без змін по колу тридцять шість стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди без змін. Тепер позначаємо початок ряду, будемо в'язати дев'ятий ряд, чотири стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, чотири, убавка. І так до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, знову позначаємо початок ряду, в'яжемо десятий ряд, три стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два, три стовпчики без накиду, убавка. І так до кінця ряду. Тепер беремо оченята шістнадцять міліметрів я використовую. У мене ось такі, з таким косим поглядом. Я відцентровую погляд всередину. Відраховуємо два, чотири, шість, сьомий ряд, і між сьомим і восьмим рядом три стовпчики одне від одного встановлюємо оченята. У мене ось такі. Зараз я їх закріплю. Ось такі оченятка будуть. Щоб встановити ці очі, мені потрібен був спеціальний молоток. Ось так я поставила очі на місце. Ось такі вони вийшли. Тепер продовжуємо в'язати.
Позначаємо початок ряду. В'яжемо два стовпчики без накиду, убавка, повторюємо шість разів. один, два стовпчики без накиду, убавка. один, два стовпчики без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка, повторюємо шість разів. Це вже в нас дванадцятий ряд. Стовпчик без накиду, убавка. Пров'яжемо цей ряд і наповнимо голову. Я вже наповнила голову, ось так в мене вийшло. Тепер позначаємо початок ряду і в'яжемо наступний ряд. Це у нас вже тринадцятий, без змін по колу дванадцять стовпчиків без накиду. Тепер будемо змінювати колір на колір платтячка. У мене це рожевий. Змінюємо колір і будемо в'язати далі. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо один стовпчик без накиду прибавка, продовжуємо рожевим кольором, один стовпчик без накиду прибавка, повторюємо шість разів.
Один стовпчик без накиду, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, ниточку відрізали, кінці зв'язуємо цей рожевий з бежевим і ховаємо всередину. Позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо два стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. один, два, прибавка. один, два, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати шістнадцятий і сімнадцятий ряди, два ряди без змін, по колу двадцять чотири стовпчики без накиду. Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо за задні стінки без змін по колу двадцять чотири стовпчики без накиду. Це в нас вісімнадцятий ряд. Пров'язали ряд за задні стінки, позначаємо початок ряду, і цей наступний ряд у нас вже буде дев'ятнадцятий. В'яжемо без змін по колу двадцять чотири стовпчики без накиду. Пров'язали ряд без змін, позначаємо початок ряду. Наступний ряд у нас двадцятий, два стовпчики без накиду, убавка. один, два, убавка. Повторюємо шість разів. один, два стовпчики без накиду, убавка. Так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали цей ряд, позначаємо початок ряду. В наступному ряді в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. Один стовпчик без накиду, убавка. Стовпчик без накиду, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду.
Пров'язали цей ряд, тепер потрібно наповнити деталь. Позначаємо початок ряду, в'яжемо останній ряд, двадцять другий, шість убавок. Одна убавка, друга убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали. Тепер потрібно ще доповнити ось тут внизу наповнювачем і стягнути отвір. Як стягнути отвір, я прикріплю в описі відео. Ось така деталь у нас виходить.